Сьогодні зв'яжемо рибу. Беремо будь-яку нетовсту пряжу, я обрала з люрексом, маркер, гачок номер 2. Починаємо з кільця амігурумі. Петля підйомом, далі в'яжемо 4 стовпчики без накиду. Останній стовпчик замикаємо, пров'язуючи разом з петлею підйому. Другий ряд. Робимо додавання в кожен стовпчик попереднього ряду. У вас має вийти 8 стовпчиків без накиду. На останній стовпчик вішаємо маркер. Це наш орієнтир кінця ряду. Далі третій та четвертий рядки в'яжемо без додавань, тобто по 8 стовпчиків без накиду в кожному рядку. П'ятий рядок робимо додавання, тобто пров'язуємо 2 стовпчики без накиду в стовпчик попереднього ряду і далі один стовпчик без накиду. Це наш рапорт. Повторюємо його 4 рази. Маємо в рядку 12 стовпчиків без накиду. Рядки з 6 по 18 в'яжемо без додавань, тобто в кожному рядку по 12 стовпчиків без накиду. У 19 рядку повторюємо двічі рапорт, робимо скорочення, тобто пров'язуємо 2 стовпчики без накиду разом і 4 стовпчики без накиду. У рядку має вийти 10 стовпчиків без накиду. У 20 рядку пров'язуємо 10 стовпчиків без накиду. Далі рибку можна наповнити і переходимо до 21 рядку. Знову робимо скорочення, 2 стовпчики разом і далі 3 стовпчики без накиду. Це рапорт, його повторюємо так само 2 рази. У рядку виходить 8 стовпчиків без накиду. 22 та 23 рядки в'яжемо без скорочень, ще додаємо наповнювач і переходимо до 24 рядка. Складаємо рибку навпіл і в'яжемо разом стовпчики навпроти. Тобто ми вдягаємо на гачок дві петельки попереднього ряду, які знаходяться навпроти одна одної, і пров'язуємо разом стовпчик без накиду. Ось дві петельки на гачку, і я протягую ниточку робочу і пров'язую їх разом стовпчиком без накиду. У нас таких має вийти 4. 25 рядок, переходимо на хвостик, в'яжемо 3 повітряні петельки підйому. Далі в кожну петельку робимо додавання. В першу петельку в'яжемо 3 стовпчики з двома накидами. В другу петельку в'яжемо 2 стовпчики з одним накидом. Третю петельку так само 2 стовпчики з одним накидом. І в останню петельку ряда ми в'яжемо 3 стовпчики з двома накидами. Далі в'яжемо 3 повітряні петельки і приєднуємо напівстовпчиком без накиду до останньої петлі. І по цьому рядочку, з якого ми вив'язували хвостик, ми проходимо тамбурним швом. Нитку обрізаємо, фіксуємо і ховаємо. Далі в'яжемо ланцюжок з повітряних петельок, кріпимо його до ротика, або можна прикріпити просто кільце або карабин. Пришиваємо очі, декоруємо намистинами. Все, наша рибка готова.